Епоха Vitality, історичний тріумф, драма півфіналів та мільйонні провали на мейджорі. Кіберспорт вирує. Ми щойно пережили тиждень, наповнений історичними подіями, від сенсаційних камбеків та драматичних поразок до скандалів і навіть викидів суду. Але головна новина – це коронація. Team Vitality здобули свій другий поспіль титул мейджор, закріпивши за собою звання найкращої команди епохи. Сьогодні ми детально розбираємо, як саме бджілки змінили історію і що відбувалося на шляху до їхнього тріумфу. Let's go! Драматичний шлях до фіналу. Дорога до гранд-фіналу StarLadder Budapest Major була випробуванням на ментальну стійкість, і найдраматичнішим виявився півфінал, у якому Наві поступилися FaZe Clan з рахунком один два. Народжені перемагати потужно розпочали, розгромивши FaZe на Еншенті тринадцять п'ять, де феноменально відіграв Маказа, рейтинг два п'ятдесят чотири.
Отже.
Складно повірити в те, що ми зараз перед собою бачимо, але приємно це бачити. Флешка в блайнді перебував Фрозен, не міг допомогти Маказі. Рейд бос цього центру! Він бос тут! А ви куди зібралися? Квадро для нього!
Беткінг, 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 Беткінг. Беткінг, ти король.
Проте на нюці FaZe здійснили справжнє диво. Поступившись два вісім, вони зібралися і вирвали перемогу тринадцять одинадцять, а ключовим моментом став клатч один в три від Фроузена.
Джейкоба спочатку треба чекнути, Маказа пристрілює його без шансів, мінус Керріган, залишається останній Фрозен, але він в потрібному місці, потрібний час! Фрозен, мінус два, десять секунд на таймері, відкидає запальну, дає флешку, Фрозен намагається просто вижити цей раунд для FaZe Clan. Бомба буде!
Та, ні, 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 вона буде!
Бомба буде!
За чотири секунди до кінця! Встигає! І встановити вибухівку, відчайдушно починає його прострілювати. Фрозена він навіть влучає, однак в Іма залишається сімнадцять хелспойнтів. Чарівний хедшот може врятувати долю поточного раунду. Починає на морозі дефати. Іма треба вийти! Треба вийти, дати в голову!
Іме, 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 іме!
Іма, будь ласка! Будь ласка! Фрозен все ж таки тягне цей момент, він тягне цей клатч!
Про не фейкують. А Фрозен хто як не про гравець в такому моменті.
На вирішальній карті Інферно Твіст поставив фінальну крапку своїм видовищним клатчем із Діглом.
Його вже побачили, мінус від Іма раз. Цього, можливо, недостатньо. А ось другий фраг, це вже добре, це вже ми поважаємо. Твіст залишається в клатчі, розносить Іма. сорок секунд до кінця, клатч один два, ще один хедшот від Твіста.
Твіст!
Чи буде це? Чи буде це клатч? Я сподіваюсь, ні. Маказі просто закривається на малих пісках.
Випад! Все одно на нахабності Махач намагається грати шістдесят два проти шістдесят один ХП. Хедшот! Твіст! Виводить FaZe Clan на матч-поінт! Відповідає двома фрагами одразу. два в три тепер ситуація. Твіст, перший фраг, Рокі, другий, FaZe Clan в гранд-фіналі Будапешт мейджору. Хаос переміг систему.
Капітан Наві Алексі Бі пізніше прокоментував виліт команди, визнавши головну проблему. В основному ми робили рухи перш ніж подумати. Можливо, тиск вплинув на нас у цьому аспекті. Він додав, що команда мала все необхідне для перемоги, але не змогла впоратися з вирішальними моментами.
So I think everyone fought their heart, uh, hearts out, and that's what what's the most important thing. Uh, we just couldn't stop their momentum.
Гідний фіналу виступ Наві ставить перед керівництвом складне питання щодо майбутніх змін у складі. До речі, Страйкер вже після спілкування з Алексі зазначив, що має відчуття, ніби це була остання його гра за Наві. Але хто ж чекав на FaZe? Це були чинні чемпіони. Team Vitality прорвалися у фінал, здійснивши свій власний неймовірний камбек, здолавши Team Spirit два нуль. Spirit домінували на міражі, вийшовши на маппойнт дванадцять шість, проте Мезі та його команда відігралися і вирвали перемогу в овертаймі дев'ятнадцять сімнадцять, що, схоже, ментально зламало Spirit.
Чопер чекає stairs. ZywOo не влучає в спину, але Ропз забирає Чопера і падає Широ. Це виграна перша мапа для Vitality. І Апекс показує, що розумом треба грати. Розумом.
Vitality підтвердили свою готовність, отримавши історичний шанс виграти два мейджори поспіль, чого не було з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Smoke, залишається останній гравець. Це перемога Vitality в цьому півфіналі, друзі. Саме вони представлятимуть Францію в гранд-фіналі мейджора. Spirit вибивають з івенту.
Оцінка суперників та заяви тренерів. Перед вирішальною битвою FaZe проти Vitality напруга була колосальною. Снайпер FaZe Брокі висловив оптимізм, незважаючи на силу суперника. "Усе може статися, і ми віримо, що можемо перемогти Vitality", заявив він, підкреслюючи, що команда збереже свій стиль гри. Тим часом інші команди аналізували свої поразки. Гравець Фурія Юрій віддав належне лідерам. Всі грали добре, але Вандерфул виділявся. Він грає дуже сильно, сказав він про українського снайпера. Але поки одні боролися за титул, інші переживали період кризи. Тренер Falcons Зонік взяв на себе відповідальність за виліт команди у чвертьфіналі від Spirit.
They obviously need to go home and and uh, and do better. Um, I also need to do better. Um, it's not been it's not been good enough this tournament. Um, and yeah, take take responsibility for that.
Це особливо боляче, якщо врахувати, що фанати підрахували. Falcons витратили понад двадцять один мільйон доларів на склад з дві тисячі двадцять першого року, але досі не виграли жодного матчу плей-офф на мейджорі. Це називають марнотратством грошей. А легенда Астраліс знову в кризі. Команду залишає триразовий чемпіон мейджора Маджиск. А головна зірка Девайс за чутками готується приєднатися до нового проєкту сто Thieves, де його тренером стане Глейв. Легендарна організація вчергове стикається з масштабною перебудовою.
Коронація Vitality та глобальні тренди. І ось вона, розв'язка. У першому в історії мейджор-фіналі в форматі Best of Five Team Vitality розгромили FaZe Clan три один. Хоча FaZe сенсаційно забрали Нюк шість тринадцять, далі була тотальна домінація бджілок на Дасті, Інферно та Оверпасі завдяки тактичній перевазі Апекса.
One frag from it, and Frozen will fight to the bitter end. Apex on the front of the bomb site. Frozen on the swing, and it's Apex himself to end it. The one and only Dan Mattis Sclair. Two majors in C S G O, two majors in C S two.
Ця перемога офіційно закріпила нову еру в Counter-Strike, адже Vitality стали першою командою з дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка виграла два мейджор-турніри поспіль.
Vitality!
Матьє ZywOo Ербо отримав звання M V P, ставши єдиним гравцем в історії з трьома медалями мейджор M V P. Апекс зрівнявся з легендами, здобувши четвертий мейджор титул. Ропс підтвердив домінування команди на Оверпасі, зігравши найкращу мапу в кар'єрі – два вісімдесят дев'ять рейтинг. дві тисячі двадцять п'ятий рік без сумнівів належить Vitality. Наостанок дві новини, які ілюструють, що кіберспорт є частиною глобального світу. По-перше, шокуючий вирок у Китаї. Колишній очільник спортивного та кіберспортивного відомства Гу Чунвень був засуджений до смертної кари з відстрочкою за отримання хабарів на понад тридцять три цілих чотири десятих мільйона доларів. Його злочини мали вкрай негативний соціальний вплив, і суд не залишив йому шансів на пом'якшення вироку. І друге – рейтинг популярності. Pornhub опублікував рейтинг найпопулярніших ігор дві тисячі двадцять п'ятого року. У топі Genshin Impact, Fortnite, Minecraft та Overwatch. А от франшизи від Valve, C S два чи Dota два, схоже, не викликають еротичних фантазій у цієї аудиторії. Що ви думаєте про еру Vitality? Чи зможе хтось зупинити їх наступного року? Яка з цих новин шокувала вас найбільше? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк, щоб бути в курсі всіх головних подій світу кіберспорту.